тисяча п'ятсот вісімдесят пакунків з гуманітарною допомогою розвантажили сьогодні полтавські волонтери. Усе це передала німецька гуманітарна організація «Йоханітер».
Цьогоріч ми вже восьмий раз отримуємо допомогу від німецького фонду Йоханітерів. Вони турботливо передають щороку різдвяні подарунки для родин потребуючих, родин військовослужбовців, пенсіонерів. І ми можемо роздати тисячу п'ятсот вісімдесят подарунків, які розійдуться по всій області. Кожного року їх було тисячу двісті, там тисячу триста, цього року ось така велика. Це в основному продукти харчування та засоби гігієни, такі як там мука, цукор, вермишель, олія, зубна паста, зубні щітки, печиво, іноді потрапляють і дитячі іграшки.
Допомогу роздаватимуть за сформованими списками. Це планують зробити наступного тижня.
Зазвичай ми контактуємо з представниками різних громадських організацій, які працюють саме з такими людьми, там, з дітками з особливостями розвитку, з пенсіонерами, з потребуючими. Декілька днів тому ми вже розіслали запити на ці організації, що ми будемо їх переглядати, і протягом тижня, наступного тижня люди будуть приходити і отримувати.
До розвантаження допомоги долучилися спортсмени.
Це гирьовики, це всі тут, ми тут всі займаємося гирьовим спортом. Хлопці з дівчатами приїжджали, навіть дівчата у нас є, теж допомагають. Ми сильні, ми якби займаємося спортом, ми повинні допомагати, ми, ми повинні теж якусь частку робити для нашої перемоги.
Поліна Гончаренко, Богдан Казиріт, Суспільне новини Полтава.